Їх табір розташований на березі Тетерева. За річкою траса, тому військовим треба бути готовими до будь-яких несподіванок. Цього разу загроза була несправжньою. Терористів, які намагалися потрапити на територію наметового містечка, легко узяли у полон. Ранній підйом, пізній відбій, а між тим постійні тренування. У таких умовах живуть житомирські резервісти під час військових навчань.
Ми повинні бути застережені завжди. Постійно у нас наряд, патруль виставляється, получається, у нас кругова оборона. Річка, другий берег, нам траса йде. І з траси видно наш лагерь, що тут знаходиться техніка, заняття, переміщення. Бувають різні випадки, тож, наприклад, ті ж рибаки, які пливають на лодках. От в основному рибаки підпливають, ми місцеві. Ми об'ясняємо ситуацію, яка б тут з'явилася, що заборона, тут проводиться військове навчання.
У цьому наметі військові відпочивають, сплять на двоповерхових ліжках, гріються біля буржуйки.
Це палатка для розміщення особового складу, так звана. Люди, коли такий дощ, їм в літній час одної такої, попросту називаю, буржуйки, печі достатньо. Ввечері розтаплюють цю печку і так просушують речі. Ця палатка розрахована, якщо стоять двох'ярусні кроваті, на сорок чоловік. Якщо люди сплять на, на нарах, вона розчитана в два рази менше, на двадцять, на двадцять п'ять чоловік. Ну, бачите, такі умови. В принципі, я вважаю, що це непогані умови.
Війна війною, а сніданок, обід та вечеря у таборі за розкладом. Їдять військові в окремому наметі, готують самі ж на польовій кухні.
Сніданок, обід, вечеря.
Сніданок, обід і вечеря. Любі.
Червоний борщ був, суп гороховий, суп гречаний. Все, що в розкладці є, от при бажанні командира, при бажанні товаришів, що бажають.
Які продукти є, ми готуємо.
Сьогодні в меню щавлевий борщ, гречана каша і компот.
Борщ щавлевий. Є такий. Дуже вкусно, приємно, да.
Ми не жаліємо, ми насипаємо їм повну.
Це краще, ніж по-домашньому. Не в кожному ресторані навіть таке є. Такий борщ щавлевий, чесно кажу. Каша гречана, там, з тушоночкою, там, з зажарочкою, все як положено.
На умови у військовому таборі ці резервісти не скаржаться. Людей непокоїть, що влада ніяк не визначиться з датою демобілізації і, звісно ж, фінансове забезпечення.
Сказали десять днів, потім сорок п'ять днів, а потім сказали, ще може сорок п'ять днів, невідома ситуація. Але щоб була конкретика, щоб нас просто не обманювали. Ми патріоти і чесно прийшли. Тут кожен прийшов сюди. Добровільно, по дзвонку. Це основна проблема. Тому що нас вдома чекають, ждуть і невідомість. За два місяці ми отримали вісімсот гривень. То, що говорять, що нас забезпечать фінансово, це неправда.
Втім, очільники держави переконують, найближчим часом усі ці питання будуть вирішені. Ті, хто мобілізувався у першій хвилі, незабаром зможуть повернутися додому, а зарплатню бійцям української армії таки підвищать.